Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро область, що планується, що буде. Змінилась тактика ворога, ну нічого. І ми змінимось. Не забувайте підтримувати канал, підписуватись. Спонсори можуть задавати в етерах конкретні особисті питання. Давайте Дніпро. Найближчі дні. Угу. З води по воді. Новолуння. Я ж кажу, от щось пов'язане в нього з місячними циклами. Так само йде і по Херсону, по Одесі. Якась, якийсь день такий сакральний для них. Готується до атаки, і, але спочатку також область пристрілюється. Буде загострення, може бути атака. Я вже туди бив. Мені таку висотку велику показує центр міста. Не подобається, давайте ще. Не подобається, що показую. Ну, я так не хочу. Дніпро, найближчі дні. Угу. Енергетика так само, знову загострення конфлікту, вогонь на центр міста може йти. Ні, не, не, не здалося, знаєте, не здалося. Думала, здалося, перехрестилась, не здалося. Дніпро, найближчі дні. Трансформує атаку. От знову як провокація через область. Знаєте, може бути, що залітає, вилітає з області. Знову залітає, вилітає. Щось він кошмарить, а потім з чотирьох боків може вдарити по енергетиці. Якийсь захист йому ваш треба вибити. І вночі може бути неспокійно, може не дати поспати, може бути таке відчуття, що зараз тут, як у нас було, що будинок завалиться, будуть поранені. Знову ж таки, тут більше вказівок фронт дивитись, що нібито Дніпро вже це бачив, ну там нічого понаднормового, знаєте, ми це вже бачили, а область треба передивитись. Дніпро найближчі дні.
Є запит на посилення захисту, це неможливо зараз. Хтось буде з перевірками також у вас просити допомоги, немає можливості. Так, як треба, немає. Своїми силами щось будете робити, але держава не може зараз це забезпечити. Дніпро найближчі дні. Військових ховаємо. Я ж кажу, треба область дивитись. Нібито ми там захист стали, всіх від, відігнали, але мир такою важкою ціною смертей. Дніпро, передмістя гучно. От ви область дуже будете чути, як працює захист, але він все одно летить по воді, до води, от розумієте? До центру міста, як хоче стягнутися ворог. Дніпропетровщина, перетин областей, Дніпропетровщина, перетин областей. Також боротьба за ресурси, за вихід кудись, вона буде йти, як знаєте, обстрілами, маленькими групами, вони там будуть провокувати. Нічого такого патового зараз не повинно бути. Павлоград. Павлоград. Найближчі дні. Закрита інформація, якась частина області або району перекрита для пересування. Є загроза для якихось громад, для цивільних, будуть пропонувати навіть, можливо, виїхати. Дрон Павлоград, сильно водиться. Буде пару днів, або, ну, знаєте, такий момент, що пару днів тихіше, а потім знову. Ворог до чогось готується по області, він як збирається з силами. Кам'янське найближчі дні, Кам'янське найближчі дні. Мир несемо знову, мир великою ціною. Кам'янське, дрони гучно. Але от ви зараз на центр уваги. Ще раз давай. Кам'янське. Дрони будуть. На центр уваги енергетика, знаєте, він це відкладає постійно. От біля води, на воді цивільні загроза. Будинки просто загроза. Кривий Ріг найближчі дні. Він таке відчуття, що вже сам не знає, що він б'є і на що. Кривий Ріг найближчі дні. Спати не дає. Там було, де прилетить, було спокійно, там десь як околиця, або там пустирі. Промка є там. Про що таке промзона? Ну, погугліть, що таке промислова зона, що таке промисловість. Це не в образу Кривому Рогу. <laughs> Мені іноді здається, що російською там вже починає ворог писати з такими провокаційними запитаннями. Промислова зона.
Трансформує також атаку. Попристрілюється по передмістю, потім центр міста, може бути і підстанція. Може бути щось з ресурсом, з енергетикою пов'язане. Поранені. Лікарня і в лікарні поранені. Може бути таке, що біля лікарні щось і, і так лікуються, ще й поранені, ну, знову. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, може, тихо було трошки. Я ж кажу, там, де було тихо, знову горить. Відпрацьовують по цілі, а якусь от просто, знаєте, от ми не можемо з нею нічого зробити, прям вогонь летить з неба і все, є загроза. Нікополь, Марганець, Нікополь, вітаю, Нікополь, найближчі дні. Руйнація, причому жорстока, якесь загострення у ворога і домогосподарства, і там взагалі, що ти там шукав, там просто люди, дрони дуже низько. Загострення. Мені не подобається. Думають, що робити наші нічого не можуть. Мені не подобається, що прям місто кошмарять. От як вам сформулювати? Нас також постійно обстрілюють, але оцей час, раз, це взагалі щось. Марганець найближчі дні. Водички хочеться, дурять з тим, що якусь допомогу вам нададуть. Марганець. Зрадників будуть відловлювати, наводять, ворогу допомагають. Передмістя якісь дії, не буду розкривати дії військових, щось буде відбувати, смерть іде. Марганець найближчі дні, смерть іде. Може бути, де машини стоять, де військові могли, ну, просто якийсь час перебувати, знаєте, там розмовляти, стояти, бути. Там поруч вже були прильоти. Нічого такого, знаєте, дуже важливого насправді там нема.